Привіт-привіт, мої чутливі, чуйні, емоційні, талановиті, прекрасні раки. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось на трьох різних колодах, що вам принесе вересень 2024 року. Також буду вдячна вам за лайки, підписки, коментарі, будь-яку підтримку цього каналу. Мені це дуже приємно, раки. Я вам дуже-дуже-дуже вдячна. Ну що ж, давайте швидше дивитися, що принесе вам цей вересень. А вересень обіцяє бути доволі цікавим, тому що у нас там і затемнення, і Меркурій у нас розвернувся і почав свій директний рух. Ну що ж, давайте дивитися, що ж ракам принесе цей вересень. Раки, вісімка пентаклів, робота, робота і ще раз робота. Буде багато справ. Якщо ви переживали, чи будуть замовлення, замовлення будуть, буде робота. Можливо, це дійсно ви щось будете робити руками, дійсно виготовляти щось робити, пробувати якісь нові активності. І на роботі ваші основні також вам сумно не буде. Це буде багато завдань, будуть клієнти, замовники, замовлення, якась метушня, багато робочих справ. Але от я люблю цю карту, насправді, це карта такого трудоголізму. Ну, коли ж нам потрудитися, як не восени. Так, час збирати врожай. Так, що ще принесе ракам цей вересень? Паж жезлів, а паралельно у вас ще щось нове з'являється. Може бути якесь важливе повідомлення, якийсь привіт від когось, новина, такий невеличкий подаруночок, такий, знаєте, привіт, <laughs> я тут. Це, до речі, може бути новий початок, якийсь новий прикольний проєкт, який ви почнете, який ви спробуєте. Може бути, спробуєте новий вид спорту або новий вид діяльності. Наприклад, спробуєте якийсь метод новий у своїй роботі. Це ще також творчі починання. Так, жезли – це творчість, це енергія створення, енергія натхнення. Можливо, якесь спробуєте відео записати, зняти, не знаю, спробуєте співати, чи спробуєте новий вид спорту. Ось, але це ще також от листування. Може бути листування у вас якесь в вересні, яке ви помітите, яке буде для вас важливим. Це, до речі, ще може бути якісь новини або піклування не тільки про свої проекти, а ще й про дітей. Пажі – це діти, пажі – це ще також учні. Можливо, ви когось стажуєте, так? У вас є якийсь учень, такий, знаєте, як подмастер'я, помічник, і ви будете навчати, ділитися якимось досвідом, або піклуватися про свою дитину, або якісь новини про дитину дізнаєтеся. Може бути, до речі, лев, стрілець або овен, це у нас стихія вогню, так, або така дитина у вас активна, талановита. Так, що ще чекає на раків у вересні цього року?
Трійка пентаклів, скільки пентаклів у вас? Можливо, у вас тут дитина йде в школу, або ви починаєте свій курс. Так, розклад спільний, у кожного програється по-різному, але ви починаєте якесь навчання. Ви, можливо, тут уже ділитеся своїми навичками, запускаєте свій курс, або ви навчаєтеся, складаєте якийсь іспит, чи починаєте практикувати якусь свою навичку на якомусь, можливо, більш навіть професійному рівні. Можливо, ви щось хочете вивчати і тут будете думати, на якому рівні я зараз знаходжуся. Такий, знаєте, як чек-тест. Я хочу вивчати іноземну якусь мову, я хочу дізнатися, скласти іспит і дізнатися, на якому рівні в мене зараз я. Я хочу там почати вдосконалюватися, почати вчити якусь нову техніку, і у вас це обов'язково вийде. Може бути придбання книжок, придбання літератури, прослуховування якихось подкастів наукових, лекцій. Дуже хороша карта. Меркурій розвернувся, навчання буде продуктивним, раки. Ну, прекрасно тут. Так, у нас з вами ще одна наступна колода. Ми з вами подивимося, що принесе ракам ще вересень 2024 року. Раки. А тут якісь невиправдані надії, невиправдані очікування, щось вас десь трошки розчарує, якась ситуація, яка буде для вас не дуже приємною, але це молодший аркан, тому ця ситуація швидше пройде. Ви також пам'ятайте, що, знаєте, це така карта трошки розчарування, тому, можливо, десь не наділяйте когось або щось, ситуацію якимись якостями, де людина не має, наприклад, цих якостей. Так? Ви якось ніби понизьте свої очікування, неможливо розчарувати того, хто не дуже так очарувався, знаєте. Ось. Це коли карта, коли може бути, от ви щось очікували, що воно буде по одному, а воно по другому. І вам трошечки так неприємно. Я не обідалась, але мені просто обідно. Що ще принесе ракам цей вересень? І знову трійка пентаклі. Можливо, ви там от склали і ще раз складаєте іспит, можливо, ви там не згодні зі своїми результатами, пробуйте ще раз перескласти, або, можливо, це просто от ви продовжуєте навчання, або ви там складаєте і продовжуєте якийсь наступний модуль, демонструєте свої знання, демонструєте свої вміння. Може бути якийсь робочий проєкт в групі, груповий якийсь, можливо, ви от з трьома людьми будете щось робити, щось готувати, і потім ви цей результат будете комусь показувати, демонструвати, комусь представляти, можливо, будете збирати якісь підписки, лайки, будете збирати оцінку, будете показувати, наприклад, шефу, чи будете показувати вчителю, ось дивіться, ми презентуємо, що ми зробили. Так, що ще принесе ракам вересень цього року?
Туз мечів, і ви отримаєте якийсь інсайт, якусь інформацію. Це може бути важливий документ, диплом, рішення якесь. От вам наче раптово повністю стає зрозуміло, що ви вирішуєте, що ви відсікаєте, можливо, так по тузу мечів, а з чим ви йдете далі. Ну, це дуже хороша карта. Можливо, ви тепер точно розумієте, так, можливо, от ви тут, от знаєте, зараз така думка прийшла, що можливо, ви тут розуміли, що от все, що я знав, чи все, що я знала до цього, взагалі було не так. Я там працювала і витрачала набагато більше часу, витрачала набагато більше там ресурсу свого. А це все так легко, це все так приємно. Я могла би вже давно піти на цей курс, на це навчання і давно вже займатися тим, що мені подобається. Я давно вже могла би працювати з цими людьми в цій групі, вивчити це. От, можливо, ви так будете, у вас це буде почуття, знаєте, чому я не почала робити це раніше, чому я не зрозуміла цього раніше. Ось це таке, як осяяння, інсайт, така от новина, коли ви прямо, от, знаєте, <gasps> у вас аж подих перехопило від того, яке усвідомлення до вас прийшло. Раки, поділіться цим інсайтом обов'язково в коментарях, ну дуже цікаво. Так, давайте ще. Бо ви тут щось вирішуєте документаційно, так, можливо, щось у вас не дуже з документацією, чи, можливо, якийсь ви диплом свій, чи якийсь документ свій, тому що все-таки трійка пентаклів – це карта третього будинку астрологічного, це ще також документи. От у вас там, можливо, була якась путаниця, так, і тут нарешті ви отримаєте результат по цій путаниці. Так, давайте ще одну колоду для вас. Раки, що ще принесе ракам цей вересень. І це у нас і знову вісімка пентаклів, який сьогодні, знаєте, день карт, який повторюється. Я, до речі, записую це відео ще й на місяць у рибах. Це надзвичайно сильний місяць для того, щоб робити розклади. Взагалі водний місяць завжди дуже сильний. Це у нас знову ж таки карта роботи, карта, коли ви збираєте уже плоди. Це коли ви навіть можете мати от кілька проєктів паралельно. І саме в цій колоді ви вже можете вибирати, який я проєкт буду робити, яку я задумку свою буду втілювати. Ну, от точно, роботи тут у вас буде купа, раки. <laughs> Так, що ще принесе ракам цей вересень? Сімірка кубків. І будете вибирати щось будете, знаєте, який мені проєкт вибрати, який мені подальший шлях вибрати. Можете по цій карті ще, до речі, звертати увагу на свої сни, тому що може інколи, знаєте, бути скільки думок, ви не можете визначитися, і потім воно нам аж може снитися, знаєте, тут звертайте увагу на свої сни, але тут важливо на чомусь сфокусуватися, знаєте, щоб це зробити якісно, бо ця карта, вона ще також нам каже про якісь наші ілюзії, про те, що ми можемо розпилити, розсіяти нашу увагу поруч з вісімкою пентаклі.
Оберіть щось те, що вам цікаво і що ви хочете зробити якісно, визначтесь, тому що це, звичайно, дуже багато нам чого пропонують, так, і ось це зроби, і тут ти нам потрібна, і тут ти нам потрібна. І у нас таке може бути бажання одразу за все схопитися, але все ж таки ця карта каже, що краще потрібно пріоритизувати і зробити щось от якісно і те, що не буде шкодити вам. І подивитися на цю ситуацію всю потрібно, важливо, чітко, не під впливом там якогось алкоголю, не під впливом якихось своїх страхів, будучи такою, знаєте, з світлою, тверезою головою, визначитися, щоб десь ніхто на вас не надавив, ніхто вам там не зманіпулював, ось зроби це, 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 і буде тобі щастя. Ні. Це рішення має прийнятися бути тільки ваше, яку ви роботу будете робити, яку не будете робити, чи ви погоджуєтеся, чи ви не погоджуєтеся. Так, що ще? Наостанок ще карту для вас, раки, що ще принесе ракам цей місяць? Семірка жезлів, отут дійсно ви від чогось от хочете от відмовитися, так, втекти від чогось, так, наче всі от вас хотять, а вам потрібно буде свої кордони відстоювати і вирішувати, де ваші пріоритети. Часом, можливо, навіть доведеться боротися зі своїми ілюзіями, зі своїми якимось купою думок, сценаріїв в голові, так, і дивитися тільки на те, що реальне, і йти своїм шляхом, тому що так ви тут позбавляєтеся від всього, що вам не потрібно. Можливо, ви будете як вистроювати таку огорожу, так, і ви тут побачите, ви зустрінетеся зі своїми якимись страхами, ілюзіями, але бачите, що ні-ні-ні, це мені не потрібно. До речі, може бути дуже багато чогось такого, знаєте, зайвого для вас, від чого ви захочете відмовитися, так би мовити. Це можуть бути якісь запрошення кудись, пропозиції непотрібні. Тут ви вирішите щось для себе пріоритизувати. Ну що ж, раки, дуже продуктивний для вас місяць. Я вам бажаю, щоб все склалося для вас найкращим чином та способом. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Якщо вам подобаються розклади на моєму каналі, підписуйтесь, залишайтесь тут і до зустрічі на нових розкладах. Па-па!